І так, чому люди у вас не купують, чому вони вам пишуть дорого, або я ще подумаю? Я вважаю, що, знаєте, коли у вас маленький блог, найбільша помилка — це продавати на маленький чек. Коротше, ви продаєте там на 500 гривень, на 100 доларів, і вам пишуть, що це дорого. Чому? Не тому, що це дорого, не тому, що людина не має грошей, а тому, що у вас було ще мало торкань з цією людиною, тому що вона ще вас погано знає. Щоб вирішити це питання, що ви можете зробити? Якщо у вас маленький блог, ви можете зараз зробити продукт на великий чек і продавати через особисте торкання. Це прямі ефіри, це особисті безкоштовні розбори, це кастдеви, це діагностика, це вебінари, це зум-розбори і так далі. І тоді ви просто прозрієте, чим більше буде особистих торкань, тим більше вірогідності, що на ваших охоплених 50 ви зробите запуск на мільйон. Хочете дізнатися детальніше всю схему? Приходьте сьогодні на вебінар о 19:19, як новачку з нуля вийти на мільйон, та заберіть собі ще Мальдіви в дар. Пишіть слово, нехай буде Мальдіви, і ми вишлемо вам посилання з доступом.